Добрий вечір. Чи пам'ятаєте ви, що сказали французи про український гумор? Що 10 хвилин здорового сміху заміняють повністю ранкову фіззарядку, 200 грам краківської ковбаси і 100 грам кефіру. Хоч зараз далеко і не ранок, але я думаю, що 200 грам краківської ковбаси, а тим паче 100 грам кефіру не завадить. Зовсім недавно «Молодь України» я прочитав гумореску, яка називається з усмішкою «Дещо про зятька і тещу». Цілувала пса Ярина аж від голівки аж до ніг. Гнат побачив ту картину і сусідку застеріг. Цілувать псів небезпечно, щоб ти знала, не дай Бог. Теща пса поцілувала, через тиждень бідний. Не буде секретом, що я зараз проживаю в Тернопільській області, і мені доводиться співпрацювати з театром, з Львівським театром «Не журись». І ось недавно, ну як недавно, практично вже рік пройшов, як ми працювали над такою програмою цікавою. І я звідти взяв, вивчив дві гуморесочки. Перша з них називається «Про наших лікарів». Я не знаю, чи ви пам'ятаєте, але старших людей дехто пам'ятає, коли передовиків промислових підприємств відправляли в колгоспи. І в залежності від того, скільки десятин землі вони брали, їх називали п'ятитисячниками, семитисячниками, десятитисячниками. Ось і зараз студентів деяких престижних вузів, зокрема Тернопільського медичного, теж називають десятитисячниками, п'ятнадцятитисячниками, двадцятитисячниками, звичайно ж, в долярах. І ось що виходить з таких лікарів. Бабуся львів'янка дзвонить в швидку допомогу.
Гальо, гальо, то єсть нагла поміч.
Так, ми вас слухаємо.
Прошу негайно в тій хвилі бути тутка, на вулиці Курковій, дім 8, сьоме мешкання, бо мій старий лежить на викінченню, як ніби на катафалку.
Як ніколи скоро швидка допомога вже стояла під під'їздом. З неї вийшли санітарка, медсестричка і молодий пащоний гевалт. 25-літній лікар після ординатури. Зайшов до хати і так, не доходячи метрів 3 до ліжка, безапеляційно зрік: «Мені здається, бабуню, що медицина то вже безсила». Але правда підійшов, взяв пана Дзюня за руку, помацав пульс, послухав серце, залупив око, оприділив клінічну смерть. Тут же сів, виписав довідку про смерть і вже виходячи, побіжно кинув поглядом на діда і каже: «Ви знаєте, бабцю, щось мені крепко ваш покійник не подобається. Щось в нього дуже тяжко щелепа відвисла. То до ранку як задубіє, то може бути біда, може сі в трумло не влізти».
Бабця каже: "Я що знаю, ви спеціаліста, вас 7 літ на то вчили, робіть це, як знаєте".
Єдним словом, скрутили старому писок та й поїхали. На ранок бабця дзвонить знов в швидку допомогу.
Гальо! Гальо, то єсть нагла поміч.
Так, ми вас слухаємо.
Прошу сказати, що я маю робити. Ви вчора були туйка, на вулиці Курковій, дім 8, сьоме мешкання. Скрутили старому писок, а він врано встав і хоче їсти.
І ще одна гумореска, як Гриць Савків їздив до Гамерики. Гриць Савків з села Затемне Перемишлянського району їде до Гамерики. І хлопці на селі йому кажуть: "Грицю, ти будь чихо. Стули писок, багато не пашталакай і будь мудрим. Як будеш чихо, то ти щось капне. А як будеш багато пашталакав, будеш мав іно біду і будуть ті тягали. І ще май си на пам'яти, що як сідаєш в аероплян, ну то літак, як ми звикли вкажемо, то в кожного того за лапцем є таке магніто. Ти говориш, а воно пише. Ти далі говориш, а Франца далі пише". І вже сів наш Гриць Савків в літак, правда, не компанії Пан Американ, а в наш Іл-62. І через певний час стюардеса-офіціантка носить сніданок. Дійшла черга до Гриця. "Прошу". "Не буду їв". І рихт. То чого ви якісь такі? Треба з'їсти, треба з трапу зійти веселим, життєрадісним. Яку їм ще курва вчепила? Шом ти в межу в'їхав, чи що? Та ви розумієте, врешті-решт це входить у вартість квитка. Як така мудра і цвана, дай но лапит, я ті все скажу. Бере він її за комір, притягає до себе та каже: "Я є Гриць Савків, села Затемне Перемишлянського району. Жию дуже добре. Маю двох дітей. Дівчинисько на медицині, правда, щ им трохи стратив. Дав їм 17. Міг їм дати 10, але того знаку мого десь в тім часі не було. Десь го вирвало. Але прийшов до штитуту, дивлюсь, же пан стоїть в лямпасах. Я думав, що то генерал, а то ще оказався швейцар. Але то ніц, копійка сі в хаті колоти, бики годую, бай бардзо. Хлопчинисько в Хмельницьку на політехніці. Дав їм 4, міг їм дати 2, бо то зараз не поплатне, але інженер є інженер. І ще скажу вам, як на сповіді, же як їхав я до Гамерики, то Гаська вам смажила штири яйці на твердо, з'їв таку куснігу кубаси на 40 сантиметрів, гідно ще напився гербати і видів ваше капіталістичне снідання в Одесі.
І ще скажу, що їду я до Філадельфії, бо хочу подивитися, чи Гілько в око не склепив. Бо ще як виїхав в 26-му, виїхав з біди, не з гараздів, то якби годен був той вороплян назад цафнути, то вже би їхав додому, бо дуже тяжко за гаськом втемило. Дуже дякую радянській владі за таке життя. Видів вас всіх капіталістів. Во десь і прошу собі писати. Я все сказав.